Вірш «Ти». Марія Грушак. Ти явилась в житті моїм мелодійною річкою. Ти співала на просторах моїх полонин, колисала мене, як була я малою Марічкою, і завжди була рідною з народження, з перших хвилин. Тебе величала, спілкувалась з ріднею далекою і близькою, тебе зберігала у снах своїх, мріях, думках. Свята моя, рідна, була ти для мене колискою на моїх тернистих, життєвих, непростих шляхах. Тобі я низенько вклонюся, вустами буду шепотіти молитву, що в дитинстві бабуся навчила. Тебе я знайшла і люблю, і з тобою я буду радіти, бо мова моя найрідніша, кохана і мила. У лоні твоєму зросло не одно покоління, в тобі не вбито ні гідність, любов, ані честь. Ти достойна найвищих похвал і людей поклоніння. Відверни, рідна мова, від людей люту смерть. Бо тобою я, рідна, лиш Богу молюся і співаю пісні, величаю тебе солов'їну. Українською я розмовляю і струмочком дзвінким розіллюся. Боже милий, спаси мою мову, Боже, врятуй мою Україну.